Гей, народ! Ви на каналі wiki, і ми знову doing something in the Sims. Господи, це привітання зараз звучить, як наче повернення блудної дочки. По відчуттям, я так давно не записувала нічого і не робила на канал. Знаєте, я наче постійно роблю одне, максимум два відео в місяць, але цього разу відбулося так багато всього за цей період, що відчувається, наче мене не було тут щонайменше півроку. Що ж, можливо, це дозволить мені поговорити з вами трошки довше, аніж зазвичай. Хоча, кому я брешу? Ви бачили таймінги цього відео? За задумом, я мала б знайти якийсь приколдесний будинок в Пінтересті чи будь-де ще і спробувати втілити те, що знайду у Sims. Я вже бачила мільйон з гаком таких відео, тому формат зовсім не новий, але не менш цікавий. Ну і от, я про цю ідею написала в Телеграмі. Сказала, аби ви за бажанням теж скинули свої ідеї, і мені так сподобалась ідея Маші. До речі, дякую тобі за цю ідею, що я без зайвих роздумів пішла одразу в Sims, як тільки побачила її реф у коментарях під постом. Там ще Діана мені приколдесні ідеї скидала, тож, можливо, в майбутньому я спробую щось із того втілити. Повертаючись до цього будівництва, звичайно ж, це не перша моя спроба. Оце моє прокляття будувати, зносити і так по колу нікуди не ділось, на жаль, та я з цим борюсь. Цього разу я вирішила сумістити одразу... Є таке слово? Сумістити? Гм. Окей. Одразу дві ідеї – будинок з Пінтересту та отой челендж, де я будую різні типи ділянок. Я й досі не знаю, як назву це відео, та, мабуть, з назви можна буде зрозуміти, що ж це за тип ділянки такий. А якщо раптом ні, то підказкою може стати локація, а саме Selvadorada. Ну, типу, відпустка, оренда житла для відпочинку, ну ви зрозуміли. Мені дуже подобається те, що вийшло побудувати, особливо, якщо включити ранок, оце сонечко так гарно все освітлює, ну розрив серденька. Помітила за собою, що почала якось обмежувати себе у кількості D L C. Типу, цей раз будувала у Сальвадораді, очевидно, що цей пак я точно використаю по максимуму. Але також сюди максимально пасує пак з ранчо, оці всі пляшечки вина, ці фіранки для вікон, ну вау! Звісно, куди ж без бази у вигляді Get Together та крутих кітів з рослинками та дрібничками. Ну і ще там декілька D L C, без яких я могла би обійтись, та не захотіла, вибачте. Загалом я використала цього разу одинадцять D L C, п'ять з яких це кіти. До речі, Blooming Rooms має невдовзі роздаватись безкоштовно, тому не пропустіть цю можливість. І наостанок поділюсь з вами історією про те, як я чи не вперше в житті зробила імпульсивну покупку. Днями після роботи вирішила зайти до ка ес де, чисто подивитись на нові книжечки, без наміру щось купувати, бо наразі я ще не завершила читати «Що знає вітер» від Емі Гармон. Ну так от, зайшла, запитала, до котрої вони працюють, І виявилось, що закриваються вони за п'ятнадцять хвилин. Мене тактично запитали, може мені допомогти чимось, і я замість того, аби сказати ні, я просто подивитись, бовкнула, а у вас друга частина голодних ігор є? І далі все як в тумані. Мені дають подивитись книгу, запитують мій номер телефона, на якому мої ка ес ді коїни, потім я даю гроші і лишаю те прокляте місце. Розповідаю хлопцю цю історію, а він каже: тю, так ти в лігво шахраїв зайшла, звичайно попалась, ці книжкові скамери ще страшніше офісників. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Що ж, дякую, що додивились це відео аж сюди. Буду вдячна вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, а також можете написати, яке відео ви хотіли б побачити наступним. Завантажити ділянку можна, як завжди, на моєму патреоні за посиланням у описі під відео. Окремо дякую поціновувачам магічної кави з корицею за фінансову підтримку на патреоні. Мені це неабияк цінно. Всі гроші з підписок я буду виводити на монобанку, де збираю на доповнення по Sims. Тому, якщо хочете, можете глянути, що дає підписка на патреоні, або ж робити разові донати безпосередньо на банку. Все це дійство лише за бажанням та, звісно, за можливостями. Я і без цього вас люблю. Обов'язково зацініть в кінці титри зі спонсорами. Я їх обожнюю. І до зустрічі у нових відео. Люблю вас.